Доброго дня, дітки! Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо робити чарівні досліди. Ми будемо з вами досліджувати водичку. Тож починаємо, так? Подивіться уважно і скажіть мені, яка водичка?
Аба. Ада.
Чиста чи брудна? Чиста водичка. А тут яка водичка? Чи- Чиста, правильно, Пашуля, а тут яка водичка? Чиста, так. А зараз ми з вами пофарбуємо цю водичку жовтого кольору. В який, в який медузу? Оцю, каже, оцю, оцю. Один, два, три. Почали. Оцю? Кажи, кажи, Мірочка, оцю. Оцю, так. Один, два, три, почали. Зелена, жовта, синя. Дітки, ви побачили, що водичка вміє все розчиняти. Ми розчинили жовту фарбу.
Нету, нету.
Яку фарбу розчинили? Зелену і синю.
Синя. Синя.
Так, а ось іще в нас така чарівна баночка. Ми будемо робити магію. Отак!
Да-да.
Правильно, отак. Дин-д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 ин. Чарівна баночка, так? Якого кольору?
Папа.
Червона. Червона водичка. Ось такі цікаві досліди ми можемо проводити не тільки в садочку, а й вдома разом з батьками.